Вітаю всіх, хто стежить за ситуацією в країні разом з телеканалом «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії – голова Ради суддів України Василь Онопенко. Я вас щиро вітаю в нашій студії. І з'їзд, власне, про який так багато і довго говорили, з'їзд суддів йдеться, мається на увазі, напередодні говорили, і яким навіть і лякали дещо, не відбувся.
Добрий день.
Його фактично зірвали активісти Майдану і представники правого сектора.
До речі, це мав бути не з'їзд, а якесь зібрання, тому що з'їзд суддів збирає Рада суддів на чолі зі мною, визначає порядок денний, визначає е, фінансування цього, цього з'їзду. А це було е, зібрання за ініціативою трьох суддівських генералів, яким є що де, дещо втрачати, це голови Ради суддів господарських судів Ємельянова, він же перший заступник голови Вищого господарського суду, Кобилянського, який очолює Раду суддів адміністративних судів, і Гвоздика, який заступник голови Вищого спеціалізованого суду по розгляду цивільних кримінальних справ, і він очолює Раду суддів України. Всупереч закону, присвоївши не повноваження, які їм не належать, вони вирішили зібрати з'їзд і визначити, хто піде до Вищої кваліфкомісії, хто до Вищої ради юстиції, а декого вони хотіли е, обрати до Конституційного суду України. І те, що сьогодні не відбулося, це слава Богу для України, тому що питання стояло не просто відносно проблем суддівського самоврядування чи суддівства.
Угу.
Питання стояло гостріше, а саме про національну безпеку України.
І тим не менше ви не заперечуєте можливість проведення такого з'їзду вже найближчим часом і зовсім в іншому приміщенні. Звідки такі підстави говорити у вас на сьогодні є?
Справа, справа в тім, що чому позачерговий дванадцятий з'їзд? Ми ж його не планували, Рада суддів України.
Угу.
А після того, як була прийнята постанова Верховної Ради двадцять четвертого лютого цього року, і нам було запропоновано скликати, рекомендовано цей з'їзд, ми саме таким чином і поступили. Чому ми вирішили, Рада суддів України, перенести з'їзд із сьомого там на пізніше? Та тому що завтра, восьмого числа, має бути розглянутий е, проект у другому читанні про відновлення суддівської довіри. І там по іншим параметрам мав бути обиратися делегати на з'їзд, не сімдесят-вісімдесят, а п'ятсот десь делегатів. Е, інші питання би розглядалися, тобто це був би серйозний захід. І е, коли ми запропонували, я з цим же ж колегам, яких назвав, давайте перенесемо з'їзд, давайте дочекаємося е, парламенту, коли він прийме своє рішення по проекту в другому читанні, тоді ми можемо проводити цей з'їзд. А, а сьогодні що робити? Вищу кваліфкомісію не замінюємо, Вищу раду юстиції ні, до Конституційного суду кандидатур немає. Про що?
Але, як вияснилось пізніше, в них був таємний план, як це зробити, ну, якби, абсолютно антизаконно і обрати до цих органів своїх людей.
В своїй заяві, яка була опублікована на сайті Верховного суду, ви назвали це заколотом суддівських генералів. От зрештою, дійсно, от той план, про який ви говорите, настільки він, е, які ризики там передбачалися і що могло змінитися в ході уже за наслідками цього з'їзду?
Справа в тім, що е, всі вимоги суспільства, Майдану, громадськості про те, що повинна бути люстрація суддівського корпусу, очищення, відновлення довіри, все пішло б на смарку. Тому що би формує і суддівський корпус, і займається дисциплінарною практикою, Вища кваліфкомісія і Вища рада юстиції. Ці органи були сформовані в період режиму Януковича, і туди були підібрані люди, які обслуговували цей режим. Тому треба було би їх зачистити. Натомість вони хотіли замість тих, хто там працює, частково залишити, а потім добрати таких же самих, тих, хто був породжений цим режимом за чотири роки. А до Конституційного суду там взагалі була небезпека обрати чотирьох ще суддів Конституційного суду. Я з п'ятибальної оцінки, я привик користуватися, якщо по п'ятибальній оцінці, то десь одиничка їм оцінка з мінусом. І ці би люди прийшли до Конституційного суду, уявіть, коли там залишилася стара команда, набрана Януковичем, там не всі якраз є люди достойні судді Конституційного суду, але ті, хто займалися цим конституційним переворотом, приймали рішення відповідні, залишилися вони, плюс четверо цих суддів, і була переважна більшість в Конституційному суді.
Угу.
Вони могли б що завгодно прийняти. Яке рішення?
Настільки велика влада з'їзду суддів, переглянути їх по завершенні не можна було б, от якщо аналізувати, скажімо, розвиток подій, якби все відбулося. Настільки дійсно все було безапеляційно?
Саме так, тому що е, ці органи формуються не тільки з'їздом суддів, але в нас є своя квота до Вищої кваліфкомісії, до Вищої ради юстиції і до Конституційного суду.
Угу.
Є своя квота.
Це п'ять осіб.
Ну, де п'ять, де шість там. І тому ми мали сформувати цю квоту і обрати цих людей. Але на з'їзді повноцінному, а не на зібранні таємному. Спочатку вони е, всупереч закону оголосили, що це має відбутися в апеляційному суді міста Києва. Коли їм не дозволили, вони тоді від свого імені, не від імені Ради суддів, почали направляти запрошення щодо того, що в Кловському палаці відбудеться. Ми сказали, окей, хоча ми не ззиваємо е, самі це, Рада суддів відокремилась від цього процесу, проводьте. І були включені мікрофони, техніка, були ящики, все для голосування, але вмішався фактор, на який ми не чекали.
правоохорона, самооборона, хто там ще був, я не знаю.
Правий сектор і самооборона.
Правий сектор, да, правий сектор. І вони заблокували всі ходи і виходи, і таким чином з'їзд не могли провести.
Тобто в цій ситуації ви навіть вдячні десь саме цим силам, на яких ви не очікували, під, допомогли вам.
Я їм вдячний, що там не було на дивовижно, бо я не міг на Майдані бути як суддя там, але я побачив, що там абсолютно тверезомислячі люди, патріоти України, які хочуть, щоб в Україні в кінці кінців була люстрація суддів. Її треба робити. Ви знаєте, що я довгий час стояв на тому, що не треба різких рухів, що може, як я сказав в своїй заяві, пігулками можна лікувати оцю хворобу суддівську. Я зрозумів за останній, за останній час, оце, що вони зробили, коли на з'їзд запросили, на з'їзд, на це зборище запросили голів судів і заступників.
Угу.
Суддів мало було прост, простих. І хотіли, про, яких призначили буквально на, на це зібрання, і хотіли провести таке рішення, я зрозумів, що тут без повної люстрації неможливо.
Наскільки дійсно всі ці дії щодо цього заходу, проведення з'їзду суддів, керувалися з заходу, з-за кордону? Ви сказали, що саме закордонний вплив, контроль, хотіли встановити контроль над суддівською владою. Є у вас підстави, якісь факти стверджувати саме це, що дії відбувалися за кордону, якщо не секрет, звідки й ким?
Я не знаю, звідки з ким, логічно. Ви подивіться, хто стояв, очолив цей заколот. Всі керівники оцих спеціалізованих судів, керівники рад, які появилися як породження режиму Януковича. Вони, коли була проведена псевдосудова реформа, яка нічого Україні, крім шкоди, не привела, проти якої я боровся, всі ці люди повспливали, вони появилися на керівних посадах.
Угу.
Їх призначав Янукович, він з ними спілкувався, вони приносили йому клятву. То кожен з них, і навіть деякі голови апеляційних судів, йшли на прийом, я думаю, що всі, хто призначався тоді, і клялися президенту на вірність. Тому оце, що вони заколотили, я думаю, що там був певний суб'єктивний інтерес, бо вони хотіли зберегтися. Вони розуміють, що проти свіжого вітру їм не встоять.
Тобто, угу.
А ось таким чином вони хотіли зберегтися, і логічно, що за певні вірьовочки їм, їх могли дьоргати.
Настільки реальним міг би бути сценарій державного перевороту через Конституційний суд, якби були обрані представники уже на з'їзді суддів, от якщо розглядати саме з правової точки зору?
Ви навіть не уявляєте, наскільки він був реальний. Тому що офіційно прикрилися б з'їздом. Була би е, е, за межі України вийшла е, інформація. Хто би знав, як це все робиться? Хто би знав, що вони збиралися вчора на Вищому господарському суді, там тусовка була. Хто би знав, що е, Гвоздик провів незаконну конференцію і сам призначив на цю конференцію делегатів. Цього б мало хто знав. А звучало б, що з'їзд він обрав, і от бачите, орган самоврядування, а з ним не рахується. І тому ясна річ, що ці люди були би суддями Конституційного суду, а якщо були би, це була б переважна більшість їх в Конституційному суді.
Якщо розглядати от так ймовірний сценарій, це могло бути недопущення президентських виборів чи перегляд результатів проведення уже виборів.
І те, і друге.
І те могло бути.
І те могло, і те друге. Ми вже бачили в діяльності Конституційного суду, які він рішення, здавалось би, дикі, неправові, антиконституційні. Просто конституційний перевод, переворот зробили, і що ми мали після того, ми бачимо. І Майдан, і все інше. Все могло би бути.
Якщо говорити про люстраційний документ, повернення довіри до суддів, який має ухвалити Верховна Рада, от ви, в принципі, схвалили, що саме люстраційний механізм як один із вірогідних тих, що міг би навести порядок в правосудді українському.
Так. Так.
І одним із таких моментів ви сказали, що логічним є заміна всього складу Вищої ради юстиції і Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Як ви бачите оцей механізм реально здійснення? Тобто одномоментно звільнення цих людей і процедури, і механізм призначення?
Звичайно, там є наша квота суддівська і Вищій кваліфкомісії, і Вищій раді юстиції.
Угу.
І ми маємо призначити туди чесних і порядних суддів. Там люди повинні, судді і люди повинні довіряти цим органам е, суддівським. Ми ж бачимо, як діяла Вища кваліфкомісія, ми бачимо, як е, діяла Вища рада юстиції. По десять років лежали е, заяви щодо притягнення судді до адміністративної відповідальності, і десять років ніхто не чіпав, а так тримали на, на підвісі. Та проти мене справа була порушена колишнім першим заступником Пшонки, дисциплінарна, ні за що, але п'ять років вона там провалялася у Вищій раді юстиції. Я не боявся того, щоб тримати на гачку, так.
Тримати на гачку?
Ну це мене, а інших. Разом з тим ми бачили, якщо ослухався, миттєво приймали рішення. Згадайте Волкова, Олександра Волкова, суддю Верховного суду, прекрасна, чудова людина. Вже ж є рішення Європейського суду. Я дивуюся, що до цього часу Верховна Рада нічого не зробила, щоб його вже відновити, виконати рішення Європейського суду.
Наскільки громіздка процедура і, і скільки часу це може зайняти загалом, якщо мова буде йти про перепризначення або переобрання?
Досить швидко. Справа в тім, що там є квота Верховної Ради, є адвокатська, і там від наукових працівників є певна квота. Там двадцять членів, скажімо, Вищої ради юстиції.
І вже є приблизно прізвища, які...
Є приблизно, і вони хочуть замінити, освіжити, і це правильно. Ну не можуть сидіти люди, які там По п'ятнадцять років сидять.
Василь Васильович, і ще однієм, і одним із механізмів, принаймні про те, який часто говориться, пов'язуючи з законом про люстрацію, це те, що одномоментно по всій Україні будуть звільнені всі керівники судів і їхні заступники. Настільки отака процедура не обезголовить, я б навіть так перефразувала, судову систему України.
Угу. Вона болісна. Ви знаєте, я спочатку, я чесно скажу, думав, що, можливо, це можна зробити вибірково. А, бо переоформляти банківські документи, той же голова, і він же заступник, він є слідчий суддя. Трішечки десь протягом місяця це буде така перетрансформація. Але це треба робити. Я переконався за останні дні, тижні, що це треба робити. В першу чергу треба, як кажуть, обезголовити керівництво спеціалізованих судів. Проблеми там. Вони дають вказівку, голови е, отримали вказівку від адміністрації президента. Я знаю суддів, е, коли їм дзвонив Андрій Портнов, і, він, і чули вони, що це Портнов, в нього починали трястися руки. І вже не кажучи, яке завдання, любе завдання. Об'єктивно, необ'єктивно, зразу ж.
Виконання по вказівці.
І це було наляк, зробили той переляк страшний. Ну, мабуть, не всіх, але тоді, коли десь кілька десятків суддів у дві тисячі десятому, пам'ятаєте, році, і Волкова звільнили ні за що. Тому мова йде про відновлення зараз суддівської незалежності і, і навіть щоб судді виганяли з себе раба. До речі, вчора на конференції Вищого господарського суду десь половина делегатів конференції, такого не було, встали з колін і заявили Ємельянову і керівництву Вищого господарського суду, що ми більше по вашим вказівках справи рішати не будемо.
Тобто є сьогодні перспективи і, ну, скажімо, потенціал суддівського корпусу заявити сміливо, так як ви сказали, вигнавши себе раба, про тих, хто може очолювати ці суди. Тобто всередині самого корпусу, ті, хто є. Тобто є сьогодні люди, які можуть дійсно повернути довіру до українського суду і повернути реальне українське правосуддя
Є. Я вірю в суддів, я вірю в своїх колег, їх, їх треба підтримати. Багато зроблено поганого за, за останній час, але риба гниє з голови. І ви, от, ви знаєте, багато голів і місцевих, і апеляційних будуть переобрані самими колективами. І дуже прекрасне те, що сьогодні е, є така буде, буде можливість, якщо буде прийнятий закон, що їх будуть обирати колективи. Порядних голів, чесних, на зборах суддів, на зборах.
на, на зборах суддів.
Саме всередині суду будуть визначати таку...
Саме всередині суддів.
А загалом резерву суддівського достатньо для того, щоб зробити таку заміну по всій Україні? Чи ви вірите в, в тих людей і в їхній досвід, і оскільки деяких людей, можливо, і практики досвіду ще такого не було, тобто настільки резерв сьогодні готовий заповнити цю нішу або цю, цей вакуум?
У нас, да, так. У нас дев'ять тисяч суддів.
Угу.
У нас шістсот, сімсот шістдесят шість голів. І ще заступників десь, ну, півтори тисячі приблизно набирається на, на, на адміністративних посадах. Uh-huh. Я думаю, з дев'яти тисяч суддів знайдуться порядні, чесні, справедливі. Обов'язково.
І після люстрації наступним кроком все-таки потрібна реальна реформа в судочинстві українському, а не віртуальна, яка була проведена. Не
Дуже гарне запитання, пані Людмило, тому що люстрація торкається тільки політичних процесів, а є банкротство, земля, об'єкти нерухомості.
Досить коротко ми маємо завершувати.
Треба глибоко вникати в ці процеси.
Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Голова Ради суддів України Василь Онопенко був гостем нашої, нашої студії. Дякую вам за розмову, успіху вам у подальшій роботі, нашим глядачам. Дякую за увагу до парламентського телеканалу. Залишайтеся з нами надалі. До побачення.
Бачення.